Сьогодні 29 листопада, і це перший сніжок у 2023 році. Така от краса. Він тут в Німеччині лежить буквально трошечки. Може бути кілька годин, може бути день-два. Довше не лежить. Тут довго сніжок цей не лежить. Його дощики з'їдають. Але маю надію, що це буде не останній сніжок цього року. Що ця зима буде хоч на грам сніжною. Тому що минулого року снігу майже зовсім не було. Ось такий сніжок, як сьогодні, що трошечки лежить, грамуська ось, був лише на 8 березня. <laughs> Був лише на 8 березня, геть аж смішно. Вся зима пройшла просто з холодним дощем таким, що сніг не лежав. А так, хоч трошки сніжку, та й радує. Додає суму за вітчизною. Де сніжок взимку, то звичайна річ. Ось. І коли цього снігу багато, може за ніч випасти по коліно. І зранку встаєш і йдеш розчищати сніг, бо треба йти до школи. Ось. А після школи з друзями граєшся в сніжки. Так, ностальгія то сильна штука.
Ось так кущик був такий гарний, зелененький, а зараз вже зовсім руденький став. Люди готуються до Нового року, прикрашають свої будинки. Ось тут такий сніжочок є. Теж гарненький лежить потрошки. Ось таке небо з важкими хмарками сніговими. Вон будиночки всі тако сніжком припорошені. Всі дахи такі гарненькі. Маю надію, що це буде ще сніг буде. І буде трохи його більше. В когось на подвір'ї лежить сніжок. Так гарно. А вон і на нашому подвір'ї є сніжок. Ой, як класно.